Система рівнянь з двома змінними, які розв'язують методом заміни змінної. Розв'яжемо систему рівнянь. Х поділити на y мінус y поділити на х дорівнює 5 шостих. Х квадрат мінус y квадрат дорівнює 5. Запишемо ОДЗ на знаменник. Знаменник не може дорівнювати нулю, тому y не дорівнює нулю і х не дорівнює нулю. Звернемо увагу на перше рівняння. Перше рівняння містить обернені дроби х на y і y на х. В таких випадках робимо заміну, наприклад, перший дріб х на y замінимо через t. Можемо записати, що це t перших, тоді дріб y на х буде 1 на t. І перше рівняння розв'язуємо через заміну. Запишемо х на y дорівнює t, можна записати t перших, тоді обернений дріб y на х дорівнює 1 на t. При цьому t не дорівнює 0. Маємо в першому рівнянні t мінус 1 поділено на t, 5 шостих переносимо, мінус 5 шостих дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник 6t, до t перших дописуємо додаткові множники 6t, далі 6 і t. В чисельнику 6t квадрат мінус 5t мінус 6 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, тобто прирівнюємо 6t квадрат мінус 5t мінус 6 дорівнює 0, знаменник 6t не дорівнює 0. Перше рівняння розв'яжемо через дискримінант. Дискримінант дорівнює 169, перший корінь 3 других, t друге мінус 2 третіх. Як розв'язувати квадратні рівняння, ви можете подивитись за даним посиланням. 6t не дорівнює 0, значить t не дорівнює 0. Далі потрібно повернутися до заміни. Основна заміна – це х на y дорівнює t. Тому замість t підставимо 3 других і мінус 2 третіх. Отримаємо рівносильну систему рівнянь. Запишемо, що х на y дорівнює 3 других і припишемо друге рівняння системи. Х квадрат мінус y квадрат дорівнює 5. Тепер підставимо замість t мінус 2 третіх, тобто xy дорівнює мінус 2 третіх, і перепишемо друге рівняння х квадрат мінус y квадрат дорівнює 5. Таким чином ми отримали рівносильну систему рівнянь. Нам потрібно зв'язати ще дві системи рівнянь. Тобто рівняння, що містить обернені дроби, дало можливість виразити x або y і розв'язати дві більш простіших системи рівнянь. Виражаємо за пропорцією х. Для цього ми пишемо х дорівнює 3y поділити на 2 і підставляємо х в друге рівняння. 9y квадрат поділене на 4 мінус y квадрат дорівнює 5. Зводимо до спільного знаменника 5y квадрат поділити на 4 дорівнює 5. Знайдемо y квадрат, 5 поділимо на 5 четвертих, y квадрат дорівнює 4, значить y дорівнює плюс-мінус 2. Пам'ятаємо, що х квадрат дорівнює а, значить х дорівнює плюс-мінус корінь з а, якщо а набуває невід'ємних значень. Знаючи значення y, підставимо і знайдемо значення х. Х дорівнює плюс-мінус 3 других помножити на 2. Скорочуємо і маємо, що х плюс-мінус 3. Маємо першу пару відповідей 3, 2 і мінус 3, мінус 2. Розв'яжемо другу систему рівнянь. Виражаємо х, х дорівнює мінус 2y поділити на 3 і підставляємо в друге рівняння. 4y квадрат поділити на 9 мінус y квадрат дорівнює 5. Зводимо до спільного знаменника мінус 5y квадрат дев'ятих дорівнює 5. Y квадрат дорівнює 5 поділити на мінус 5 дев'ятих, y квадрат дорівнює мінус 9. Квадрат не може набувати від'ємних значень, тому рівняння розв'язків немає. Значить, система рівнянь має два розв'язки 3, 2 і мінус 3, мінус 2. Запишемо відповідь. Робимо висновок. Якщо рівняння містить обернені дроби, то вводимо заміну, яка приводить до розв'язування двох більш простих систем рівнянь.